Тому що я зверталася ще до м, одної людини, чи навіть до двох, і виходить, що мій буде чоловік, скажімо так, він аж буде через два, можливо, там три роки.
Да ну, слухай, ну прибираю ці знання, от віддавай, от віддавай, от по- послухай, послухай, от ви звертаєтесь до цих всіх різних, да, екстрасенсів, які навнушають вам якоря, понаставлю, через три роки, через п'ять у вас там щось відбудеться.
І я собі, от я от чому все, я вирішила. Мгм.
Не від Бога це сонце. Ну, т- тебе ж не складно считати і передбачити тобі певну событійність в- по твоїй лінії життя, по якій ти зараз ідеш.
Мгм.
Але ну, чому не можна цього робити? Тому що я тобі кожну інформацію, яку даю зараз, ти сприймаючи, ставиш якоря саме на цій лінії життя. Розумієш, чому ну, справжнім майстрам заборонено прям чітко говорити, що відбудеться? Тому що ну, я для тебе авторитет, ти мені гроші за це платиш, розумієш? Ти звернулась до мене як до авторитета, і кожне моє слово ти сприймаєш, та, от, через внушення.
Мгм. Мгм.
Чому я обережно дуже з вами працюю, ніколи не говорю чітко, да, що у вас відбудеться, тому що ці якоря потім забороняють вам переходити на інші лінії життя. Моє завдання підсвітити вас таким чином, щоб вашого енергопотенціалу вистачало переходити на інші лінії життя під свої запити, де якість життя зовсім по-іншому.
Мгм.
Тому прибираю зараз ці всі знання, віддавай їм. Віддавай їм. Почула мене?
Нічого не знаю.
Да, твій чоловік емпатійний чоловік.
Так.
От емпатій, чоловік, який тебе відчуває.
А, я не розумію.
От який має тебе відчувати.
А, душевно, не просто тіло.
Та.
А, ще такого немає.
Ну, от я просто тобі підсказки даю.
Всім поки що подобається моє тіло, ну ось.
Емпатійний. Для тебе, для тебе важливо, щоб тебе відчували.
Мгм.
Розумієш? Щоб тебе відчували. Щоб ти навіть, ну, не встигла сказати, попросити, чоловік відчував тебе.
Мгм. Мгм. Так.
Перший момент.
Оцього я хочу.
Так? Другий момент, для тебе, ну, вибач, важливо любити. Тобі важливо любити. Навіть більше, ніж ти відчуваєш до себе любов.
Навчитися.
Навчитись, тому що, ну, не вмієш ти ще любити, ну, закрита ти для любові. Ти розглядаєш як перспективу там любого чоловіка, да, через призму там якоїсь користі своєї, а завжди там влипаєш в досвід.
Мгм. Мгм.
Тобі потрібно все ж таки більше зараз в серце своє, уйти в сердечний центр, вчитися чесно з собою бути, а що я відчуваю до нього? Що я відчуваю? Розумієш? І емпатичний чоловік, от він зможе достукатись до твого сердечного центру. Ти от з ним можеш тоді от відчувати, да, свій сердечний центр, а що я відчуваю?
Розумієш, тому що, ну, занадто закрита ти.
Мгм.
Тебе, ну, розтопити як жінку, да, твій сердечний центр, ну, може емпатійний чоловік. Не бла-бла-бла, да, а от вчинками і відносинами до тебе через піклування про тебе, розумієш?
Мгм.
І е, погляд на тебе не як на гарне тіло, да, а як на особистість, як на душу. Ти ж уже не сімнадцятирічна дівчинка, да, щоб вестись там на бла-бла-бла.
Мгм. Мгм.
Розумієш?
Тому я другий раз і не звертаю на це навіть увагу. Ну, сказав гарне тіло, я говорю відразу прямо, я й сама знаю, що в мене гарне, прекрасне тіло. Ну, я вчусь себе любити в цьому тілі, тому що я і раніше його не любила, мені було важко, тому що щось там не так, там не так, для кожного було.
Да.
Зараз стараюся себе любити. Це не завжди відбувається, але, ну, стараюсь все рівно. А от душу, щоб ще мою хто заліз.
Вот. Да, да. А душу твою відчути може емпатійна людина.
Мгм.
Таких чоловіків багато, ну, їх багато, емпатійних.